Доброго дня! Мене звати Олена Кучерук. Я працюю в польській медичній агенції праці Med-JobsHR і сьогодні розповім вам, як повинно виглядати отримання дозволу на виконання лікарської практики за спрощеною процедурою для спеціалістів з-поза Європейського Союзу. І як це насправді виглядає. Розрізняємо три способи складання внеску. Перший. Право на професію лікаря та стоматолога на конкретний обсяг професійних заходів, часу та місця. Другий. Умовне право на виконання професії для лікарів зі спеціалізацією. Та третє. Умовне право на виконання професії для лікарів без спеціалізації. Складання внеску за першою процедурою є найскладнішим і найдовшим процесом. Він характеризується тим, що лікар працює в одному закладі протягом усього періоду і може виконувати лише ті дії, які окреслені в рішенні Міністерства здоров'я. За умови, що протягом першого року лікар повинен працювати під наглядом опікуна, тобто польського лікаря-спеціаліста. Важливим моментом є те, що лікар повинен бути працевлаштований виключно на основі трудового договору. В Польщі це умова о праці. І оскільки він може працювати лише в одному закладі, то найкраще працевлаштовувати його на повну ставку. Щоб скласти внесок за даною процедурою, лікарі повинні мати щонайменше 3 роки досвіду роботи за своєю спеціальністю протягом останніх 5 років на момент подачі внеску. Лікар, який отримав умовне право на виконання професії зі спеціалізацією, може працювати більше, ніж в одному закладі, проте протягом перших 3 місяців повинен працювати під наглядом опікуна. Спеціаліст може бути працевлаштований як за трудовим умова о праці, так і за цивільно-правовим договором умова зліцення. Третя процедура стосується лікарів без спеціалізації і відрізняється від другої лише тим, що лікар повинен працювати під наглядом опікуна протягом усього періоду, на який він отримав дозвіл, тобто протягом 5 років. В зв'язку зі збройним конфліктом в Україні на даний момент складати внесок на отримання умовного права виконання професійної діяльності лікаря можуть тільки громадяни України. Громадяни інших країн, що не входять до складу Європейського Союзу, можуть скористатися лише першою процедурою, тобто на конкретний обсяг професійних заходів, часу та місця.
Щоб мати можливість працювати в медичних установах на території Польщі, наступним кроком після отримання згоди Міністерства охорони здоров'я є отримання права на лікарську практику в окружній медичній раді. Лікар повинен подати відповідний внесок разом з пакетом документів до окружної медичної ради, відповідної до місця праці. Окружна медична рада надає право на виконання професії та видає ліцензію на лікарську практику протягом 14 днів. Якщо ж окружна медична рада відмовила у видачі права на виконання професії або ж безуспішно минув термін на його надання, тобто 14 днів, то лікар може звернутися до Міністерства охорони здоров'я з проханням надати право на виконання професії лікаря через Центр е-здоров'я. Однак тоді важливо подати апеляцію на це рішення протягом 2 тижнів з моменту вручення постанови про відмову в наданні права на виконання лікарської практики. Право на виконання професії лікаря, надане через Центр е-здоров'я, є дійсне за умови, що справа знаходиться на розгляді в Вищій медичній раді. Так все повинно виглядати в теорії, але в практиці, на жаль, ми зустрічаємося з багатьма проблемами. Перші починаються вже на етапі Міністерства охорони здоров'я. На жаль, через велику кількість внесків час розгляду справи значно подовжується. Раніше час очікування на отримання згоди Міністерства здоров'я тривав від 2 тижнів до місяця. Зараз це триває від 3 до 6 місяців, при умові, що пакет документів зібраний і заповнений правильно. Окрім того, в зв'язку з великою кількістю внесків в міністерстві з ними важко сконтактуватися, практично неможливо, а отже неможливо отримати інформацію, на якій стадії знаходиться справа. Отримати ліцензію на виконання професії лікаря та стоматолога в медичній окружній раді теж не є легко. Якщо міністр дав дозвіл на роботу, то теоретично медична рада без проблем повинна зареєструвати лікаря в своїй системі. Проте на практиці рада має свої додаткові вимоги, які відрізняються в залежності від воєводства. Наприклад, у Варшаві потрібно здати іспит з польської медичної мови, але найгірше є те, що на ньому є питання не з тієї спеціалізації, яку має лікар, а з абсолютно інших. Важливим є той факт, що лікарі, незалежно від того, за якою процедурою складали внесок до міністерства, отримують право на виконання професії лікаря, як польські лікарі без спеціалізації.
І тут виникає чергова неясність. Мова йде про Національний фонд охорони здоров'я НФЗ і розрахунок лікарів. Найбільш зрозуміло справа виглядає, коли лікар отримав право на виконання професії лікаря-стоматолога на конкретний обсяг професійних заходів, часу та місця. Міністерство охорони здоров'я написало офіційний лист до Національного фонду охорони здоров'я, щоб лікарі зі згодою від Міністерства здоров'я за обсягом, часом і місцем рахувалися як лікарі-спеціалісти. На жаль, цей лист ніде не опублікований і недоступний. З досвіду ми знаємо, що не кожний відділ НФЗ дотримується цієї рекомендації. У разі умовного права на виконання професії лікаря та стоматолога зі спеціалізацією, лікар теоретично може працювати в своїй спеціальності, але в центральному реєстрі лікарів він рахується як лікар загальної практики без спеціалізації. Важливим фактом також є те, що лікарі отримують тимчасовий дозвіл на роботу лікарем. І поки вони не нострифікують диплом, то не отримають постійного, в зв'язку з чим вони не можуть розпочати індивідуальну медичну практику, а отже, не можуть працювати за контрактом. Однак, дивлячись на складну ситуацію, пов'язану з нестачею лікарів в Польщі, спеціалісти з-поза Європейського Союзу можуть надзвичайно допомогти польській медичній системі охорони здоров'я. В разі виникнення додаткових питань запрошуємо вас до контакту.